Мої вітання. Ви дивитесь «Події дня» вівторка, третього вересня, у студії Тамара Приходько. Наші журналісти сьогодні розповідатимуть про такі факти та події. Народний депутат України Ірина Фаріон презентувала у Коломиї свої книги. Коломийським педколеджем відтепер опікується обласна рада. Перший дзвоник пролунав для ста шістдесяти засуджених Коломийської виправної колонії номер сорок один. сто двадцять школярів отримали благодійного портфелика від Карітасу. Тепер про це та інше більш детально. Народний депутат України, науковець та політичний діяч Ірина Фаріон відвідала Коломию. До міста над Прутом вона привезла дві свої книги. У Народному домі обранець зустрілася із громадськістю, а перед цим поспілкувалася з глядачами телеканалу ен те ка. Детальніше Богдан Малецький.
Ірина Фаріон зізналася, що приїжджає до Коломиї з задоволенням. Тут вона відчуває себе як удома. До столиці Покуття депутат привезла дві книги. Перша – це лекція «Степан Бандера. Практик, теоретик, містик націоналістичного руху». В ній науковець зупинилася на постаті великого українця та його вплив на національно-визвольний рух в Україні. Інша книга «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова».
Я привезла сюди до Коломиї свою лекцію, яка називається «Степан Бандера. Практик, теоретик, містик націоналістичного руху». Я з цією лекцією маю намір об'їхати, власне, вищі навчальні заклади Сходу і Півдня України, аби показати, що він політичний філософ. Так от Степан Бандера казав, що Москва ніколи не змінить свого обличчя, воно буде просто трансформуватися з однієї форми влади в іншу. Імперська біло... царська Москва трансформувалася у більшовицьку Москву, більшовицька Москва трансформувалася в путінську Москву. І наскрізною лінією всіх тих Московій є категоричне несприйняття України як незалежної держави. Мені пише Східна Україна, Центральна Україна, Південь, коли приїдете? І я так зрозуміла, що це треба перевидати, розумієте? Перевидали ми цю книжку у Франківську, дякую, власне, нашій Франківській свободі за це. І ця книжка зараз подорожує усією країною. Остання зустріч була в Трускавці. Це для мене було дуже важливо, бо туди приїжджають люди з усієї країни. Попередня зустріч була в Херсоні, ще перед тим була в Донецьку і в Одесі. І я дякую, що Андрій Ткачук ініціював тут це, коли молоді люди дуже наполегливі, то тоді складаєш лапки і кажеш, ще вони, і їдеш сюди.
Зустріч у Народному домі пройшла у дружньому спілкуванні. Коломияни задавали питання пані Ірині та отримували на них обґрунтовані відповіді. Науковець подякувала івано-франківським видавцям за випуск останніх її праць. Вона зазначила, що праця на ниві відродження традицій та чистоти української мови триватиме і надалі. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Зараз уже не рідкість, коли українці виїжджають за кордон не тільки із туристичною метою, але й для постійного проживання. Для таких осіб є законодавчі обов'язки. Виїжджаєте на П М Ж за кордон, необхідно подати декларацію не пізніше, як за шістдесят днів до виїзду. Протягом тридцяти календарних днів після надходження в органи Міндоходів податкової декларації служба перевірить сплату податків до бюджету, після чого видається довідка про відсутність податкових зобов'язань. Саме цей документ пред'являється на митниці. Ця довідка дійсна протягом шістдесяти календарних днів із дня видачі. Необхідні консультації можна отримати у центрі обслуговування платників податків або за телефоном п'ять десять нуль нуль. У новий навчальний рік із новим статусом. Коломийський педагогічний коледж набув нової організаційно-правової форми. Відтепер ним опікується Івано-Франківська обласна рада. Нагадаємо, що до цього часу заклад належав до системи Національного університету імені Василя Стефаника. Детальніше у сюжеті наших журналістів.
Свято першого дзвоника цьогоріч особливе у Коломийському педагогічному коледжі. У новий навчальний рік він іде з новим статусом. Рішення про створення комунального вищого навчального закладу прийняли на двадцять третій сесії Івано-Франківської облради.
Мені приємно, що обласна рада і за моєю особистою ініціативою все-таки погодилася на те, щоб урегулювати цей правовий і організаційний статус коледжу. І дуже сподіваюся, що це стане запорукою більш успішного, більш якісного, більш добротного навчання тут для багатьох людей.
Відтепер повна назва навчального закладу – Коломийський педагогічний коледж Івано-Франківської обласної ради. На думку директора Валерія Ковтуна, такі зміни були вкрай необхідними.
Ми одержали статус юридичної особи, ми одержали гарантоване джерело фінансування, ми одержали підтримку в укріпленні навчально-матеріальної бази. Ну, а найголовніше, це сьогодні у нас свято. Сьогодні е, студентську родину коледжу поповнили двісті вісімдесят студентів, нас сьогодні дев'ятсот дев'яносто. Ми е, за рік будемо відзначати свій ювілей сімдесятип'ятиріччя.
Запам'яталося також свято першого дзвоника освяченням мистецького майдану, а ще цього дня відновили шевченківські читання, продовжує Валерій Іванович.
Сьогодні в структурі нашої святкової лінійки був і сімдесят шостий день нашого історико-культурологічного проєкту «Слово Кобзаря». Ми сімдесят шостий день продовжуємо читати Кобзар. Ми завершимо читання Кобзаря двохсотим днем, який буде дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Участь у святі взяли представники духовництва, єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату владика Юліан Гатала поблагословив студентів та викладачів на успішний новий навчальний рік.
Християнська традиція вчить нас, що перед будь-якою справою треба молитись, щоб отримати благословення Боже. І ми сьогодні свої молитви будемо засилати до престолу Всевишнього, щоб Він благословив вас на новий навчальний рік, щоб дарував вам міцне здоров'я, благополуччя, світлий розум і великі успіхи, здобуті тут у знаннях.
День знань у педколеджі відвідало багато поважних гостей. Усі вони прийшли розділити радість першого дзвоника у оновленому навчальному закладі. Коломийський педагогічний коледж – один з найпрестижніших навчальних закладів на Прикарпатті. Рівень працевлаштування випускників сягає дев'яноста відсотків. Керівництво коледжу обіцяє, що з новим статусом ця цифра буде збільшуватися, а заклад ще більше буде розвиватися та створювати нові освітні проекти. Мар'яна Мацьків, Марина Максимів, Сергій Гурмак для телеканалу ен те ка.
На урочистій лінійці замість розчулених батьків охорона, а на вікнах навчального закладу грати. Перший дзвоник пролунав для ста шістдесяти засуджених Коломийської виправної колонії номер сорок один. На незвичному святі була Марина Максимів.
Ув'язнений тридцятирічний Тарас Бойко, учень випускного класу Товмачицької вечірньої загальноосвітньої школи других-третіх ступенів. До навчального закладу ходить щодня. Дорога недовга – дві хвилини. Проте у супроводі охорони. Вже три роки відбуває покарання у виправній колонії у Товмачику. Через рік буде дома, в Чернівцях. За цей час планує здобути середню освіту та в стінах установи скласти З Н О і вже на волі вступити до вищого навчального закладу.
Та хотілося б ну, економічний.
У класі Тараса Бойка двадцять учнів, наймолодшому дев'ятнадцять, найстаршому тридцять вісім років. Улюблені предмети випускника – математика та географія. Чоловік розповідає, навчання за ґратами майже нічим не відрізняється від звичайної школи. Урок триває сорок п'ять хвилин. На день таких не більше чотирьох. Розпочинається навчання о шістнадцятій годині. Проте, якими б хорошими не були умови для перебування та навчання, чоловік дуже хоче на волю. Робить усе можливе, щоб переосмислити життя та змінитися.
Першим ділом нормально себе поводжу, вчуся, не порушую.
У Богдана Болюка традиція – щороку на перший дзвоник приїжджати до виправної колонії. До установи голова Коломийської районної ради їде для того, щоб поспілкуватися із засудженими.
Таким людям треба більше підтримки, більше турботи для того, щоб вони стали на той достойний шлях життя. Вони такі самі громадяни України, як і ми з вами.
Начальник управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Ігор Мартинюк приїхав, щоб підтримати засуджених учнів.
Держава про них не забуває, і вони здобували ту освіту, яку будь-який учень на волі здобуває.
І могли продовжувати своє життя і бути повноцінними членами нашої держави.
Директор місцевої школи каже, в установі є ув'язнені, які не вміють ні читати, ні писати. Але якщо вони мають бажання вчитися грамоті, то з ними займаються.
Кожного року такі приходять, а вони мають можливість бути зараховані в число учнів нашої школи. З ними є окремо, працюють наші педагоги, вирівнюють їхні знання, ну і вони здобувають базову середню освіту.
Школа за ґратами працює вже вісім років. Тут незмінний педагогічний склад – одинадцять викладачів. Колектив школи щороку починає навчальний рік з однієї кількості учнів, а до останнього дзвоника їх значно менше. Проте вчителів це не засмучує.
Це свідчить про те, що частина учнів покинула цю установу. А причини такі, що вони мають можливість достроково звільнитись або пом'якшити режим відбування покарання.
Бажання засудженого вчитися в школі має велике значення, розповідає начальник Коломийської виправної колонії номер сорок один Ігор Туркалевич.
Засуджений, який добросовісно відноситься до праці, також проявляє бажання навчатися в школі. Значить, він вже проявляє своє, то, що він виправляється, готовий до виходу до суспільно корисного життя в суспільстві. Людина стає, ну, перевиховується.
Для гостей, які завітали на свято Дня знань, адміністрація закладу провела екскурсію установою, а засуджені підготували святковий концерт. На завершення пролунав довгоочікуваний вересневий дзвоник. Марина Максимів, Сергій Гурмак, з Товмачика Коломийського району для подій телеканалу ен те ка.
Винахідливі громадяни не перестають дивувати працівників виправних колоній. Цього разу на адресу одного із в'язнів виправної колонії номер сорок один, що в селі Товмачик, надійшов поштовий пакунок, в якому, окрім інших предметів, знаходився на перший погляд звичайний годинник. Однак інтуїція працівників виправного закладу не підвела. Розібравши корпус часоміру, правоохоронці виявили там фольговий згорток, всередині якого знаходилися три таблетки препарату «Субітекс». Ця поштова посилка надійшла з Івано-Франківська його ж мешканцю. А от наступне поштове відправлення не надто здивувало персонал в'язниці. Під виглядом тютюнових цигарок засудженому зі Львова надіслали сигарети, набиті марихуаною. За даними фактами, відкриті попередні кримінальні провадження. сто двадцять школярів отримали благодійного портфелика. дванадцятий рік поспіль благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви допомагає дітям із малозабезпечених сімей зібратися до школи. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Перший дзвінок, чимало хвилювань і сподівань, адже попереду цілий рік навчання. А ще шкільне приладдя добряче спорожнює гаманець. У наш час далеко не кожна родина може собі дозволити зібрати дитину до школи. Цього року до Карітасу звернулося сто двадцять малозабезпечених дітей. Всім їм вдалося допомогти.
Протягом місяця ми збирали заяви від усіх потребуючих людей.
Тобто є люди, які кожного разу звертаються, люди, які прийшли вперше. Так складається, що в основному це люди з Коломиї і Коломийського району. Ну, так само ще частково довколишні райони, що примикають до Коломийського району.
Протягом місяця на території Коломийсько-Чернівецької єпархії тривала акція «Благодійний портфелик». У подарунок входить, окрім самого наплічника, набір яскравих зошитів, альбом для малювання, набір кольорових олівців, папка для креслення, щоденник, пенал з ручками та олівцями і лінійка. Такий подарунок коштує сто п'ятдесят гривень.
Акція проводиться, мабуть, уже в дванадцятий раз, фактично від заснування Карітасу. Тобто це була одна з перших акцій, яку почав проводити Карітас, наряду із щорічною акцією перед Великоднем. Кошти збиралися так само, як і завжди, по цілій єпархії. Тобто кожна парафія брала до себе в церкву, брали, кожен священник брав скриньку, і люди там добровільно складали пожертви на цю акцію. Ну, за цю акцію вже люди знають, скриньки одні і ті самі, люди вже знають, для чого це і кому, кому ці гроші будуть йти.
У переддень першого вересня до Карітасу важко було потрапити. Всі діти з батьками чекали на вручення шкільних портфеликів. Того дня із трепетом на свій подарунок чекав син пані Наталії з Ценяви. Жінка сама виховує двох дітей, і це при тому, що є інвалідом. На важку долю не нарікає, просто зітхає, каже, що так сталося.
Це перший раз я отримала цю допомогу. Надіюся, що дитині сподобається рюкзачок. І щиро дуже дякую за цю допомогу. Дай Боже всім здоров'я.
Андрій з П'ядиків відвідує Карітас практично щоденно протягом останніх двох років. Для нього це вже не перший портфелик. Минулого року подарунок сподобався, і хлопець навіть намагався вчитися краще, щоб якось віддячити Карітасу за щедрий подарунок.
Я вже відвідую Карітас вже більше два роки. Е, мені тут подобається. Я тут майже ходжу щоденно сюди, в Карітас. І того року я отримав гарний портфель, і мені сподобалося. Я надію, що мені цього року також буде гарний портфель. Так.
Карітас зі свого боку зробив все можливе, щоб допомогти дітям у навчанні. Дирекція благодійного фонду висловлює щиру подяку всім добродіям, які пожертвували кошти на благодійного портфелика, та бажає учням легкої дороги у країну знань.
Не залишився осторонь свята науки і знань гостинний дім. Супермаркет провів акцію для школярів та їхніх батьків. Найменших учасників заходу на подвір'ї розважали клоуни та казкові герої. А батьки тим часом мали нагоду придбати товар та взяти участь у розіграші призів. Побували на акції журналісти нашого каналу.
Гостинний дім протягом року долучається до різноманітних акцій. Цього разу не забули у супермаркеті про школярів. Для них провели святковий захід.
Мені дуже подобаються казкові герої І подобається мені це свято.
Дітлахів запросили до чудової країни казкових героїв. Керівник супермаркету Галина Госало зазначила, що їй сьогодні приємно бачити радість в очах дітей.
Сьогодні такий святковий день, День знань першого вересня. Мережа «Гостинний дім» вирішила для наших школяриків організувати дитяче свято. Сьогодні, як ви бачите, у нас на площадці біля гостинного дому панує надзвичайно позитивна атмосфера. Хочу сказати, що шквал емоцій переповнює нашу мережу, адже багато діток зібралося для того, щоб повеселитися з нашими казковими героями. Сьогодні ми для дітей організували багато конкурсів, і в тому числі і перетягування каната, танці, буде конкурс малюнка, а також в кінці нашої конкурсної програми буде розіграш цінних подарунків від мережі «Гостинний дім», які включають в себе продовольчі пакети для наших покупців.
А поки діти розважалися, батьки мали нагоду зробити покупки в магазині. За правилами акції, придбавши товару на п'ятдесят гривень, покупці ставали учасниками розіграшу. Однак головне дійство все-таки було на дворі. Для школяриків придумали різні атракціони. Вони змагалися у вправності та інтелектуальних здібностях. Керівник магазину Галина Гасало привітала школярів із початком навчального року.
Всіх діток хочу привітати з святом першого вересня, з Днем знань, побажати їм міцного здоров'я. Для тих, хто має перед собою цілі, обов'язково досягнути омріяної мети і, звичайно, терпіння і нових знань в новому році.
А гостинний дім і надалі буде проводити свої акції. Головне, щоб покупці були задоволені обслуговуванням та нововведеннями, зазначають керівники магазину. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
У шаховому клубі Коломиї відбувся турнір із шахів. Його провели в рамках чемпіонату міста та присвятили відзначенню Дня фізичної культури та спорту. Про результати першості далі дивіться.
У неділю першого вересня у приміщенні шахового клубу відбувся бліц-турнір, присвячений Дню фізичної культури і спорту. У змаганнях взяли участь двадцять шість шахістів. Грали дорослі й діти. За результатами змагань перше місце серед дорослих посів Микола Павлюк. Друге – тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер два Василь Андрусяк. Третю сходинку посів вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер два Орест Андріїшин. Серед дітей місця розподілилися наступним чином. Перше – загальноосвітня школа номер два Роман Стефурак. Друге місце – загальноосвітня школа номер два Тарас Стефурак. І третє місце посів Зіняк Артем, спеціалізована школа номер п'ять. Серед жінок та дівчат перше місце у Паші Слободян, друге посіла Тетяна Жураковська і третє у Євгенії Волкової. Нагородження переможців відбудеться чотирнадцятого вересня у День фізкультури та спорту.
Дзвінки у студію з проханням запросити пасічника на програму вкотре підтверджують важливість та цінність продуктів бджільництва для людини. Ми виконуємо ваше прохання у середу. Галина Досин запросила у програму «Про все крім політики» одного із найбільш шанованих пасічників краю та фахівця із нетрадиційної медицини Віктора Кондрюка із Перерова. Будуть говорити про цінність продуктів бджільництва, а більш детально розкажуть про пилок та пергу. Середа, четверте вересня, дев'ятнадцята сорок п'ять. А у четвер, п'ятого вересня, в прямому ефірі на каналі ен те ка на запитання журналістів та глядачів буде відповідати міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Початок ефіру о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль. Приймаються також попередні запитання. Шопінг – улюблене заняття багатьох дам. Але що робити, коли прогулянки у магазини забирають у вас купу часу, а придбані речі не дуже вдалі? Можна вирішити все простіше – купувати сидячи вдома, тобто через інтернет-магазини. У наш час ця послуга набирає все більшу популярність і не дивно. Речі коштують дешевше, часу витрачаєте менше, та й важкі сумки не тягаєте. Звичайно, тут теж не обійтися без підводних каменів. Як правильно шопитись в інтернеті, Галина Досин розкаже в програмі «Школа краси». П'ятниця, шосте вересня о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті на офіційній сторінці, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Товариство ендокринологів Прикарпаття створило в місті Коломиї спеціальний часопис для фахівців «Діабет і життя», редактором якого був ендокринолог Володимир Паньків.